Іноді ви питаєте мене в коментарях до розслідувань: Сашко, а навіщо ти все це нам розповідаєш? Як це зупинити і хто? Хто це може зробити? Любі друзі, або якщо вам так більше подобається, любі мої, знати про те, як обкрадають вас та державу, ви маєте хоча б для того, щоб знати, скільки вкрали саме у вас. Тому що коли в вашу скриньку падає чергова платіжка з черговим підвищенням тарифа, саме ви сплачуєте за те, що у нас вкрали. Коли хтось не платить у бюджет, це роблять звичайні громадяни. Хоча, чому хтось, я знаю і називаю прізвище цих людей з програми у програму. Цього разу і в черговий раз розповім вам про армійського друга президента Порошенка, лідера фракції Б П П у парламенті Ігоря Кононенка, який вкрав у нас і у вас газ.
Степові рівнини Харківщини. Просто під ногами тут справжні багатства. Юзівське родовище газу. Його площа втричі більша за Люксембург. Тут іще з радянських часів залишилося сімдесят свердловин. У рік з них можна отримати не менше семисот мільйонів кубометрів газу. І, наприклад, продати цей газ населенню, заробивши за нинішніми цінами більше чотирьох мільярдів гривень. Тільки за один рік.
Собівартість видобутку газу, в принципі, на українських родовищах від тридцяти до сімдесяти доларів. В принципі, не вище. Ну, ти маєш суперприбуток фактично.
І ось фактично весь цей суперприбуток уряд Володимира Гройсмана цього тижня віддає.
Але у вівторок робиться такий шах і мат узаконення цієї схеми корупційної, абсолютно шахрайської, де в договір про розподіл продукції на Юзівську площу вводиться оця компанія «Юзгаз».
Те, що нардеп Вікторія Войціцька відверто називає корупційно абсолютно шахрайською схемою Гройсмана, розписано у цьому документі, офіційно називається угодою про розподіл вуглеводнів, які видобуватимуться в межах ділянки Юзівська. За цією угодою шалені поклади газу фактично за безцінь віддають спеціально створеній під цей проект ще у дві тисячі шістнадцятому році фірмі з Нідерландів «Юзгаз бі ві».
Відбулася така шахрайська схема, за якою українська компанія «Надра Юзівська», вони об'являють псевдоконкурс, адже за законодавством конкурс може об'являти тільки уряд. Вони проводять втіхаря цей конкурс, в результаті якого вони начебто знаходять переможця, компанію «Юзгаз бі ві», яка зареєстрована в Нідерландах, із уставним капіталом в тисячу євро, і з двома людьми-засновниками, без будь-яких людей там В цьому підприємстві це така собі пустишка, порожня компанія, яка начебто бере на себе обов'язки реалізувати такий найбільший в Україні проект.
Влада прикривається тим, що віднедавна за цією порожньою фірмою з'явилася легальна велика компанія із Словаччини «Нафта». За угодою згодом саме вона має вкласти двісті мільйонів доларів у розробку п'ятнадцяти свердловин. Але це не знімає головного питання – навіщо взагалі була потрібна прокладка «Юзгаз Бі Ві» з Нідерландів?
Просто підготувавши пакет документів без будь-якого наповнення Юзгаз компанія бі ві, без будь-яких можливостей, просто отримавши долю в цьому величезному, найбільшому проєкті, бере і перепродає або передає, хто його знає, які там будуть відносини.
Скільки її таємні власники можуть заробити на перепродажі?
На паперах, на стосі папери, на якихось заявках хтось заробляв десятки мільйонів доларів, а ми залишалися далі з носом.
І головне питання – чия ця прокладка, якій дозволили бізнес на рівному місці?
Від людей, які наближені до президента, мені персонально було озвучено, що це наш проєкт, це наша площа.
Про пряму зацікавленість людей Порошенка у оборудці століття гроші розповідали ще кілька місяців тому. Нагадаємо, ми дослідили документи і з'ясували, що угоду із Юзівським родовищем від влади вів такий собі Володимир Ігнащенко. Свого часу він лобіював інтереси Януковича в нафтогазових справах. Сьогодні ж він радник міністра енергетики Ігоря Насалика і сусід президентського бізнес-партнера і друга Ігоря Кононенка. Кононенко з Ігнащенком сусіди в одному будинку по вулиці Грейтерській, сорок один у центрі столиці. Вони настільки близькі, що Ігнащенко особисто зустрічає чартери Ігоря Віталійовича в аеропорту. Це зафіксував проект розслідувань схеми. Сам президентський друг Кононенко від усього, звісно, відхрещується.
Ви маєте відношення до компанії «Юзгаз»? Пане Ігорю?
Втім, у кулуарах влади у цій справі для усіх усе очевидно.
Це є корупція, корупція в найгіршому своєму прояві.
Після рішення уряду Гройсмана врятувати родовище може, вважають експерти, лише зміна влади. У протилежному випадку посередники отримають свої мільйони, словацька нафта почне заробляти на українському газі і українцях. А от що зробить сама Україна та чи взагалі заробить – велике питання.
Це є шахрайство по відношенню до людей. У нас просто беруть компанії-пустишки, віддають найбільше родовище.